Інтенсивне посилення військової підтримки України західними партнерами триває. В рамках військової допомоги ми сподіваємося отримати літаки, а якщо конкретніше, багатоцільові винищувачі F-16. В цьому відео ми зробимо огляд американського літака F-16, порівняємо його з радянським аналогом МіГ-29, який у нас є, до речі, і розберемося, чому ми скоро точно отримаємо саме ці літаки. Літак F-16 – це легкий багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Незважаючи на досить поважний вік, адже F-16 було створено ще 48 років тому, він до сьогодні залишається основою повітряних сил багатьох країн світу, зокрема і завдяки своїм постійним модернізаціям. Українські пілоти неодноразово зазначали, що для повітряних сил ЗСУ F-16 – це дуже серйозне підсилення. Чому для України винищувач F-16 може стати найкращим варіантом? Він легкий та дешевий в обслуговуванні, особливо якщо порівнювати його з найпотужнішим літаком США F-15 Strike Eagle. Наприклад, вартість однієї льотної години сучасних версій F-16 та F-15 становить відповідно від 8 до 15 тисяч та 27 тисяч доларів. Пояснюється це все дуже просто. Винищувач F-16 має простішу начинку та всього лише один двигун, адже його від самого початку конструювали не лише для повітряних сил США, але й для різних американських союзників. При цьому F-16 може виконувати практично всі завдання в повітрі, від повітряних боїв до високоточного бомбардування. F-16 можна назвати досить цікавим літаком, адже на сьогодні існує аж 10 лише його основних видів, а ще велика кількість локалізованих версій. Найстаріша модель – це F-16AB. Її було створено ще на початку 80-х років. Далі почали випускати версію F-16CD, генерація якої розтягнулася на десятиліття. Найсучаснішою вважається модель, яку випускають від 2010 року – це F-16V. Також кожна версія ще розподіляється на окремі блоки, де літаки можуть відрізнятися двигуном, обладнанням чи авіонікою. Наразі повітряні сили США мають на озброєнні 882 одиниці F-16CD у всіх можливих блоках. Як ми розуміємо, сучасні версії літака F-16 нам не дадуть, а от моделі, які випускалися до 2000 року, цілком можливо. Тому ось характеристики саме моделі AB. І хай там хто що б не казав, це дійсно потужний літак, який нам точно піде на користь. Часто американський F-16 порівнюють з радянським МіГ-29, який також у нас є. Ці вічні суперечки, хто кращий, розберемо тезисно, щоб сильно не лити воду і не копатися в характеристиках. Правило винищувальної авіації говорить, хто перший виявить свого супротивника, той має перевагу. Тому оптичний огляд повітряного бою має велике значення. Тут американець має перевагу. У ближньому маневреному бою, завдяки інтегральному компонуванню та наявності двох двигунів, МіГ має видатні льотні характеристики.
F-16 тут дещо відстає, а швидкість розвороту і набирання висоти зі швидкістю трохи краще все ж таки у Міга. Різниця не така велика, і хороші пілоти можуть її нивелювати. Озброєння фронтового винищувача повинно включати як категорію зброї класу повітря-повітря, так і повітря-земля. F-16 має у розпорядженні більший набір озброєння, здатний застосовувати керовані та некеровані бомби та антирадарні ракети. Електроніка, яка розміщена в додатковому контейнері, уможливлює точкове застосування зброї. Міг-29, навпаки, змушений обмежуватися некерованими бомбами. По вантажопідйомності чистий програш. У Міг-29 цей показник дорівнює 2200 кг, у F-16 до 7,5 тонн. Тобто уявіть, у скільки разів американський літак може нести більше озброєння та боєприпасів. Така величезна різниця пояснюється просто. Резерв корисного навантаження Міг-29, так би мовити, з'їв другий двигун. На думку багатьох експертів, у Міга багато в чому помилкова компоновка. Два двигуни для фронтового винищувача – це перебір. Найважливішим елементом є авіоніка. Авіоніка – це сукупна назва усіх електронних систем, розроблених для використання на літальних апаратах. Тут величезний плюс у американця. У F-16 є важлива перевага – це система управління польотом та система управління двигуном, що робить літак виключно зручним в управлінні. Після натискання єдиного перемикача Фалькон готовий до бою. А от Міг-29 налаштовується вручну, що потребує набагато більше часу, який дуже важливий для бою. Отож, розробники продемонстрували абсолютно різні підходи рішення для одного і того ж завдання. У сучасній війні літак лише частина великої складної бойової системи чи комплексу. Одним з елементів цієї системи є автоматизовані системи управління бойовими діями. СРСР завжди відставав за ними від Заходу. Порівняння ж двох цих літаків цілком адекватне. Це однокласники. І 29-й створювався на противагу 16-му. І концепція винищувальної авіації тоді була дуже схожою. Тому як би там на Росії не захищали Міг-29, американський F-16 все ж таки кращий. І це факт. Хоча ніхто і не говорить про те, що Міг поганий. Це досі хороший літак, але він явно відстає від американського аналога. Те, що ми отримаємо літаки, це питання часу. Після того, як нам дали зелене світло на танки, стало очевидно, що наступний крок – це надання нам західних літаків. Перший сигнал – це те, що виробник F-16 готовий нарощувати виробництво літаків для країн, які передаватимуть свої винищувачі Україні. І тут мова йде не тільки про те, що вони будуть заміняти, наприклад, радянський Міг-29, а взамін отримувати F-16. Наприклад, головний операційний директор Lockheed Martin Френк Сент-Джон зазначив, що було багато розмов про передачу F-16 третіми сторонами. Тобто про те, що країни могли б реекспортувати свої винищувачі американського виробництва в Україну. Продаж або передачу третім країнам винищувачів американського виробництва в першу чергу має схвалити уряд США. Але ми вже побачили, що американці до цього майже готові. Другий сигнал – це те, що США не виключають передачу нам винищувачів, і після того, як вони погодилися нам передати свої танки, літаки вже не за горами. Хоч Байден і сказав, що не передаватиме, ми всі знаємо, як швидко змінюється ситуація та його рішення. Згадайте, що він казав про abrams.
Також секретар РНБО Данілов виклав дуже цікаве відео з підписом «Незабаром в небі України», де були показані F-16. Ну і третій сигнал – це те, що Нідерланди готові розглянути передачу Україні винищувачів F-16, а Польща взагалі готова передати Україні винищувачі у координації з НАТО. Тут зауважимо один цікавий момент. Коли всі не хотіли давати нам танки, саме Польща стала ініціатором і протисла інших дати згоду на їх постачання. Наступні саміти Рамштайн будуть присвячені в тому числі питанню літаків для України, тому з нетерпінням чекаємо. Отож, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, допомагайте армії і одне одному. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і писати будь-які коментарі. І окрема подяка тим, хто захоче підтримати канал на Patreon. Завдяки вам буде більше якісніших відео. Тому хто захоче підтримати, посилання в опису до відео. Переможемо!